Це подарунок? Ні. А в цій коробочці знаходиться те, що я набула за 10 років в імміграції. Що це? Давайте подивимося. 10 навичок. Сьогодні говоримо про 10 навичок, яких я набула в еміграції. Вчора моя знайома американка каже, що це найхолодніша зима у Штатах, яку вона пам'ятає. А я їй у відповідь показую допис української режисерки Ірини Цілик у Фейсбуці. Ось цей. Зима то усюди холодна цього року, але реалії трохи інші. Але сьогодні не про це. Сьогодні говоримо про навички, які ми здобуваємо в еміграції, проходячи, долаючи труднощі. Привіт! Мене звати Леся, ви на каналі Українка. І для тих, хто тут вперше, я вже 10-й рік живу в еміграції в Штатах, в мальовничому штаті Нью-Йорк. Займаюся кейс-менеджментом для іммігрантів, викладаю іноземні мови, а також ми з чоловіком займаємось бізнесом з ремонту будинків. На цьому каналі ми вивчаємо англійські слова і фрази, тому підписуйтесь, бо буде цікаво і корисно. За 10 років у Штатах я набула особливого досвіду і навичок, які хто знає, чи набула б в Україні. А що якщо, what if англійською, не будемо загадувати, як було б, але те, що є. Навичка перша – водіння автомобіля. 10 років тому, коли ми виїжджали з України, я не мала досвіду водіння, бо не було потреби. Таксі у Україні коштувало десь 20 з чимось гривень мінімальний проїзд. Через все місто, де ми жили, можна було проїхати за $1.50. І ніяких тобі проблем, ремонту автомобіля, обслуговування, заміна мастил і так далі. Тому потреби не було. Але все змінилося, все кардинально змінилося тут у Штатах. Тут автомобіль – це не розкіш і не додаткова морока, це багато чого. У Штатах водити – це просто життєва необхідність, особливо якщо ви не живете у великому місті, де розвинене метро чи інші види громадського транспорту. По-перше, тут це зручно і швидко, це комфортно. Ви можете слухати подкаст чи аудіокнижку, ніхто вас не відволікає по дорозі, немає побічних запахів і звуків і тому подібне. І це також безпечніше. Відносно, звісно, автомобільні аварії трапляються, але пам'ятаєте історії із злочинністю в метро і таке інше. Також тут це доступно. Звісно, є витрати на кредит, якщо машина Ви машину виплачуєте або на бензин, зміну мастила і так далі, обслуговування, але це не є критично великі витрати відповідно до зарплати. Автомобіль тут – це також інструмент і не тільки для роботи або бізнесу, а й інструмент для спілкування і соціалізації. Це, можна сказати, засіб від вигорання і депресії в імміграції. Адже він дає вам свободу, свободу руху, виїхати на природу з друзями чи з сім'єю, на відпочинок, побачити щось красиве, відвідати якісь цікаві історичні місця. Це все дає можливість, якщо ви водите. А також водити у Штатах – це насолода, це неймовірна насолода. Я обожнюю їздити цими широкими на 2, 3, 4 полоси шосе, коли попереду ліс, а позаду безкраї поля з цими підстриженими газонами, неймовірно красивими водоспадами, річками, просто закохана у цю природу. І тут у Штатах навіть є спеціальний знак дорожній, який називається Scenic Byway. Це означає, що ви проїжджаєте повз щось дуже красиве. І є навіть спеціальні місця, де ви можете зупинитися, парковки і поспостерігати, чи то на краєвид, чи подивитися на водоспад, чи на якихось гарних тварин. Звісно, ви скажете, що водіння завжди пов'язано з ризиком, це дорого, страхівку треба купувати. Так, це пов'язано з ризиком, особливо якщо ви живете у величезному мегаполісі і нема де запаркуватись, або в штаті Нью-Джерсі, <laughs> який відомий своїм перевищенням швидкості навіть у 2 рази. Але це я жартую. Я обожнюю водити, як ви. Навичка номер 2 – це англійська мова. Так, звісно, я вчила англійську мову у школі, але це далеко не те. Англійська мова не далася мені легко, це забрало багато зусиль і часу, але вона відкрила багато можливостей. Можна сказати так банально, відкрила вікно у світ ресурсів, інформації та можливостей. Адже знаючи, володіючи англійською, вам доступно набагато більше контенту, інформації, різних ресурсів, які можна використовувати не лише для саморозвитку, а й для заробітку. До речі, на цьому каналі є окреме відео, де я розповідаю про мій досвід вивчення англійської і ділюся секретами, як зробити це за коротший час і успішно. Тому переходьте за посиланням в описі під цим відео. Навичка номер 3 – це бути вдячним і дякувати вголос. Being thankful англійською.
У перші роки імміграції мені трохи здавалася культура іноді десь занадто штучною. Оці від вуха до вуха посмішки, дякую, будь ласка, прошу, вибачте. Але насправді, коли ти довгий час перебуваєш в тому середовищі і дійсно щиро проявляєш свої емоції, набудовуєш стосунки з людьми, то починаєш цінувати деякі речі. Зокрема, коли тобі подарували щось на Різдво, або вас запросили в гості і ви провели гарно час, або проявили увагу, приділили вам власний час, адже час у ці дні це найдорожчий ресурс, який ми маємо. Ми не можемо його ні купити, ні позичити, тому час – це найцінніше. І якраз в Сполучених Штатах, де швидкість життя просто неймовірна, люди цінують час. І вони навчилися дякувати. Ось ця культура thank you card, такі малесенькі листівки, які ви підписуєте буквально два речення. Щиро дякую за подарунок. Або дякую, що запросили в гості, була дуже смачна їжа, гарно поспілкувалися. І якщо це дійсно щиро робити і перейматися тим, роздумувати, наскільки зараз цінні особисті відносини і те, що людина приділяє вам найдорожче, що у неї є час, це цінно. І мені це подобається. Пам'ятаєте, недавно, як американський президент виставляв претензії Зеленському, що він замало дякує? <laughs> Так, і з цього можна посміятися, але насправді українці, хоча вони є дуже вдячними в загальному, дуже часто забуваємо казати дякую вголос. Ось скажіть, будь ласка, якщо вам щось не сподобалося, як швидко ви починаєте писати коментар або якийсь відгук, але як часто пишете, коли вам сподобалося відео, чи якась послуга, чи товар? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, якщо вам подобається моє відео. Мені буде дуже приємно, а вам грошей не коштує. Дякую. Навичка номер 4. Як би то її назвати? Мабуть, місцева культура спілкування. Communication style. Отак вдихнути, видихнути перед тим, як щось сказати або прокоментувати. Ми, українці, або ті, хто має українське коріння, зазвичай емоційні, запальні, і це може бути дуже круто бо допомагає досягати цілей, адвокатувати за щось, але іноді це руйнує стосунки. І мені знадобилося багато років, щоб вдих і видих робити <laughs> перед тим, як щось сказати. І я досі, звісно, цьому вчуся. Знаєте, американці, якщо навіть їм щось не подобається або не в їхньому стилі, я говорю зараз про культурних, освічених людей, не що попало, вони стараються знайти таку позитивну сторону, сказати, ну, це дуже гарно виглядає, але не в моєму стилі. Або так, це було б непогано, цікавий досвід, але, можливо, наступного разу. Відверто критикувати щось, або, як ми то любимо, <laughs> обсирати, особливо в Фейсбуці. Ну, це такий собі досвід. І, до речі, щоб більше навчитись чи досліджувати таку культуру, є гарна книжка, яка мені подобається, це Doesn't Hurt to Ask, автор Трей Гауді. Вона перекладена українською, і я її українською знайшла на електронному додатку Абук, але я впевнена, що вона в паперовому вигляді також продається в книгарнях. Рекомендую. І незалежно, у якій культурі ви чи в країні ви живете, бути швидким послухати і повільним щось сказати завжди корисна порада, мабуть. І хоч на цьому YouTube-каналі переважно монолог, щоб це змінити, ви завжди можете написати коментар, а я їх читаю та відповідаю. Тому запрошую в коментарі. Навичка номер 5. Точніше, дві навички під номером 5 – це відкритість до світу у поєднанні із критичним мисленням. І почнемо ми з другого. Все навпаки сьогодні. Критичне мислення або англійською critical thinking. Я навчилась в еміграції читати уважно документи, а особливо те, де написано маленькими літерами. Чи я ідеально цьому навчилась? Не, ні. А також по кілька разів перепитувати про умови договору або угоди, про умови кредиту особливо, чи чогось, що ви підписуєте і що має юридичну вагу. Тут це може дорого коштувати, тому це дуже важлива навичка. А ще я навчилася зважувати за і проти. Іноді навіть такий список собі робити за і проти. І на основі того, коли ви візуально це бачите, легше приймати рішення. А про відкритість до світу англійською to be open-minded Де найкраще можна навчитись, як не в імміграції, особливо у Штатах, де країна настільки строката і складається населення просто з усіх куточків світу. В такій країні ти розумієш, що відкритість – це просто невід'ємна навичка, без якої ти не зможеш адаптуватися у цьому суспільстві. Ти розумієш, що мільйонер може сидіти у подертому сведрі і їсти сендвіч у тому самому кафе, що й ви. Поруч із бездомним, який також може пити каву за $8 і зажовувати мигдалевий круасан під дорогим супермаркетом, бо йому то хтось купив. Це країна контрастів, і тут, у Штатах, ти розумієш, що інший колір шкіри, розріз очей, форма сідниць чи що-небудь інше – це не якось дивно, а це неймовірно красиво. І якщо ти щиро налаштовуєшся бути curious, curious – це, бляха, як би ж це перекласти гарно, цікавість, така щира, непідроблена цікавість і бажання вчитися, то замість починати речення «О, не знаю, як до цього ставитись», або це якось дивно, починаєш казати I'm wondering, I'm curious, або після нового досвіду казати It's fascinating, wow, це неймовірно. Тому відкритість до нового із невеликою перчинкою критичного мислення у цій країні – це базова навичка, і я її щодня вчуся. Навичка номер 6 – це планування, або англійською time management. Не те, щоб я в Україні не вела календар, але, звісно, він був далеко не такий детальний, як тут. Особливо у перші місяці еміграції я пам'ятаю, наскільки великим був стрес від цієї нескінченної кількості зустрічей, апойтментів, справ. І я почала з паперового календаря, такий блокнот, де все було розграфлено. За буквально кілька місяців я зрозуміла, що його не вистачає. Це не дуже зручно носити з собою той блокнот усюди. Тут навіть такі прості речі, над яким в Україні ми В Україні я ніколи не задумувалася, не знаю, подзвонити до подруги і зустрітися на каву, чи завести дітей на дитячий майданчик, чи в басейн. Тут всі все планують через те, що швидкість, темп життя настільки скажений, що люди мусять це планувати, інакше ти нічого не встигнеш. І, звісно, планувати свою рутину, таку як прибирання, покупки, похід у спортзал, рутина читання, рутина догляду за обличчям і будь-яка рутина, це допомагає, бо це економить енергію і час. Ви собі знаєте, що з такої до такої години ви робите те-то і те-то, і вам не треба додаткові процеси в голові на це виділяти, бо планування забирає багато часу. Тому рутина – це добре. Але якщо перевантажити свій календар, якщо його просто заліпити вздовж і впоперек, це зазвичай теж неефективно, бо у нас бувають дні, коли хочеться повалятись на дивані, почитати книжку або взагалі не вилазити з-під ковдри, особливо коли на вулиці мінус 25. <laughs> Тому я стараюся зробити одну-дві великих справи на день, важливих справи, які в пріоритеті, а все інше в меншому списку, і, відповідно, той менший список можна посунути при потребі вправо-вліво, завтра, післязавтра. Не треба робити сьогодні те, що можна робити післязавтра. <laughs> Так. Вивчаємо англійські слова та фрази. Не відкладай на завтра те, що можна зробити післязавтра. Ні, сьогодні. Don't put off until tomorrow what you can do today. Don't put off. Головне, що ці навички, які я здобула в імміграції, я візьму з собою всюди, де б не закинуло мене життя. І такі речі, такий досвід, цінний досвід, це найкраща інвестиція в себе, у свій ріст і розвиток. <laughs> Особливо у мій ріст, 1,50 м з капелюхом. Навичка номер 7, яку я навчилась в еміграції, це не тільки проговорювати щось, а й фіксувати на папері. І не обов'язково на фізичному папері. В Америці є таке поняття, як email trail. Це такий ланцюжок імейлів, коли люди переписуються, особливо це характерне у робочій комунікації або у бізнес-комунікації. Так, вже всі бачили про файли Епштейна, whatever, Але воно завжди має два боки, так? Воно захищає вас у разі, якщо вас звинуватять, що ви там щось не казали, чи щось сказали, чи якісь були незрозумілі умови в комунікації. Воно написано і ви можете це принести як доказ. Але також воно може бути використане проти вас, як у цих файлах. І як і всі інші речі, мають два боки – позитивний і негативний. Моя мама колись сказала, що що напишеш пером, те не виволочиш і волом. Звісно, папери теж горять, але у цьому цифровому світі хто його знає, що буде завтра. А також в імміграції дуже важливою навичкою є писати або записувати свої думки, вести щоденник. Це хороший засіб <laughs> щоб тримати свій мозок у стані sanity, щоб не зійти з розуму. Так? Іноді ми не знаємо, які у нас є думки, хоча ми їх думаємо, поки ми їх не викладемо на папір. Тому для мене записувати, фіксувати і роздумувати над цим – це дуже корисна навичка, яку я розвиваю останні 10 років в імміграції. У перші роки імміграції мене трохи зводили з розуму ось ці безкінечні дороговкази, інструкції, пояснення, тона документів до кожної речі, яку ви купуєте, до кожного процесу робочого, до всього є інструкції. І, звісно, це може бути звичайною бюрократією і, як американці кажуть, it drives me nuts, зводить мене з розуму. Але це може бути також корисно і виручає у разі конфліктів або допомагає в комунікації та нетворкінгу. Ще одна навичка, якої я навчилася в імміграції, або досі вчуся, бо тут я зовсім не експерт, це інвестувати. По-перше, інвестувати час і зусилля у себе, у свій розвиток, вивчати іноземні мови, набувати нових навичок, постійно, безперестанно вчитися. А також інвестувати свої гроші, інвестувати кошти, вкладати. Тут, у цій культурі, в Сполучених Штатах, люди, які правильно інвестують протягом всього життя, потім на пенсії дуже комфортно почуваються. Вони можуть подорожувати, займатися улюбленою справою, а також допомагати іншим, в тому числі і українцям під час війни.
І якщо правильно це робити, якщо постійно вчитися цьому, то це дуже корисна навичка. Як каже Біблія, там, де скарб наш, там буде і серце наше. Ще одна навичка, яку не те, щоб я вивчила чи набула в еміграції, але я її активно розвиваю тут, це постійно вчитися. За освітою я викладачка, і це така професія, коли ти не тільки передаєш знання іншим людям, а й безперестанно навчаєшся. Тому для мене це дуже близьке. І мене надихає, дає мені заряд енергії, коли я дізнаюся щось нове. Бенджамін Франклін колись сказав: "Tell me and I forget, teach me and I may remember, involve me and I will learn." Ми найкраще вчимося, коли ми це використовуємо. Вчимося практичного, не просто теоретичні знання, а коли ми це використовуємо у щоденному житті. Звісно, у часи штучного інтелекту і сучасних технологій інформація доступна і не потрібно запам'ятовувати чи завчати якісь банальні речі, але якраз набувати навичок тих, яких неможливо замінити, а такі є, і їх багато штучним інтелектом. Це просто невід'ємна частина саморозвитку у сучасному світі. І кому я, звісно, це розказую? Українцям, які навчили світ те, що дронами не тільки можна весілля знімати, а й війну виграти. <laughs> Change is the end result of all true learnings. Не знаю, хто це сказав, але якщо ви правильно вчитеся, то це вас змінює. І я помітила, що еміграція мене дуже змінює. А в позитивну чи негативну сторону <laughs> це вже друге питання, це кому як збоку виглядає, мені. А це подобається, відгукується, і я обожнюю вчити щось нове. Завжди радійте, невпинно моліться і за все дякуйте. Так я назву останню навичку, про яку сьогодні поділюся. Радійте і насолоджуватися кожним днем, жити в моменті. Це такі речі, які дуже легко втратити в імміграції, бо із швидким темпом життя можна почуватися як білка в колесі, англійською in a rat race. Оця погоня за матеріальними речами і достатком, які not even guaranteed.
Ти ніколи не знаєш, чи ти того досягнеш. Але оце постійний швидкий темп змушує нас іноді забувати про те, що потрібно насолоджуватися сьогодні. Я постійно зупиняю себе і повертаю в момент тут і зараз. За що я вдячна сьогодні? За світло, за тепло в домі, за рідних, за посмішки моїх дітей, за запах української книжки з талановитими, чудовими ілюстраціями, за неймовірне почуття гумору Євгенії Кузнєцової, в даному випадку «Готуємо в журбі», це англійський переклад, обожнюю цю книжку. І за мирне небо, бо не у всіх воно мирне і не знати, яким воно буде завтра. Бо життя коротке, і ми як польова трава, живемо в моменті і завтра станемо сіном. А ви не забудьте поставити вподобайку цьому відео, якщо додивились до кінця, і підписатися на мій канал, а ще обов'язково закинути $2 на Збройні Сили України, бо це обов'язково. Побачимось!